Як за тридцять гривень відрегулювати вікно? Чому кажу тридцять? Тому що цей ключ стоїть приблизно тридцять гривень. Розповсюджена проблема, коли вікно тре, бачите, тут виїдає. Якщо завчасно це не виправити, тоді прийдеться ремонтувати вікно. Що нам треба зробити? Знімаємо заглушку, вставляємо ключ і робимо годинкові оберти десь раз, два, три, чотири. Бачите, все відпустило. Вікно у нас відкрилось. І все. Ми вже відрегулювали. Якщо починає верхня частина виїдати, ви побачите тут чорне таке буде, то вам треба ключ вставити у верхню петлю, саме в цю частину. І також зробити десь там три-чотири оберта. І все. Можливо, у вас є ось такі ключі вдома. Ключ потрібен Т двадцять п'ять. І ви ним зможете з легкістю відрегулювати ваше вікно і заощаджити ваші кошти. До нових зустрічей!